На дворі дощ, не дає нічого робити. Знаходимо роботу в домі. Ось. Вирішила попікірувати свої синенькі баклажанчики, бо вже переростають. А мені треба, щоб вони ж не витягувалися. Оце зробила такі луночки тут. В касетку пересаджую. Луночки зробила маленькі і чуть-чуть заглиблюю, бо вони трошки витяглися в мене. Але то нічого страшного. Все буде добре з ними. Ось такі ось. Отак, туди нижче заглиблюємо. Ось так, зараз під так, оцією виноградною лозою дуже гарно, до речі, дуже гарна така ямочка виходить. Така, що залазить весь корінець. Давай, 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 залазь. Залазь. Не хочу однією рукою.